Добрий ранок. Ось відкрив полуницю, яка була сама перша почищена. Це той рік посадки. І ту, що саме раніше чистили і накрили. Які результати? Тобто гарно пішла в ріст. Ось так. Красиво. Але разом з полуницею пішла в ріст гарно і трава на міжрядді. Тому наступна задача зараз обробити міжряддя. Там навіть, якщо придивитися, зараз фокусую, там вже збираються квітконоси вилазити. А напередодні, тобто скоро дуже холодний тиждень з морозами і снігом у нас на півночі. Тому треба срочно накрити, а щоб накрити, треба обробити міжряддя, щоб вона спокійно стояла. Тут взагалі цілина вже пішла. Тут цілина пішла. Тут страшне, що робиться. Срочно, срочно, срочно. А так росте гарно. Пішла в ріст під агроволокном, свій мікроклімат. Вроді загнивань ще немає ніяких. По плівці видно, обробка міддю була. Ось такі кусочки могли загниватися. Тому і ось такі частинки вони можуть гнисти, коли сира погода. Тому обробка міддю обов'язкова. Добре, працюємо. Загард 40 мл. Розмішати. Ураган 60 мл. 10 літрів води. Гарно розмішати і оприскуємо. Включили оприскувач на невеличкі обороти і пішли по міжряддю. Легенько підняли цю штуку. Чуєте, як працює? Навіть можна трошки зменшити обороти. Погода сьогодні гарна, сонячна, до плюс 20. Воно должно добре поглинути. Трава должна добре поглинути гербіцид і потихеньку, потихеньку сохнуть.
Це тут плівка дуже неякісна була постелена. Це тоді, коли той случай, коли вирішив зекономити. Скрізь вона рветься. Взагалі не тянеться, тільки трошки натяни і вона рветься. Тут більше не будемо економити. Учимося на своїх помилках. Де більші кущі, такі кульбаби, даємо таку більшу дозу, так добре йому. Добре поливаємо ці кущики. Бо кульбаба зацвіте, відквітне і розлетиться по всьому городу. Тут ще не загребли. Не загребли, обірвавши листя. Ладно, вже дойду цей ряд. Далі піде на другу кліточку чисту. Трошки саджанців є, попадає під гербіцид. Нічого страшного. Є місця, де їх побільше, там вже не будемо пирскати. Ось, до речі, на нашій Азії проходжусь. Тут поменше трави, тому що осінню проходив ґрунтовим гербіцидом. І почистили, як можемо бачити, є місця, де немає полунички. Я скажу так, навскидку 10, може навіть 15% пропало. З тих, що садили. Тобто садили 3000, з них 15%, думаю, пропало. Десь так. Я не рахував. Це так приблизно наочно те, що я бачу. Ось. Так що, якщо в цьому році не напартачу з розсадою, то Азії буде дуже багато. На кінець літа можемо собі міточку поставити. Кому потрібна буде Азія, буде її багато. Так що таке.